Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Наслідки негоди у Харківській області, Чугуївський район, внаслідок травм, отриманих від падіння дерева, загинула п'ятдесятишестирічна жінка, Харків, Салтівський район. Зірвало дах приватного будинку, постраждали три людини. Харків, Основ'янський район, внаслідок падіння дерева травмована семирічна дівчинка. Харків, Шевченківський район, внаслідок падіння дерева на автомобіль постраждав п'ятдесятидвохрічний чоловік, отримавши травму голови. Харків, Слобідський район, впав поворотний баштовий кран. Харківський район, від станції Покотилівка у бік Мерефи впало дерево на електричний потяг. В області без електроенергії залишається близько тридцяти тисяч абонентів. У Харкові та області зберігається загроза повторного буревію. Паралельно з цим вчора на Закарпатті зафіксували землетрус магнітудою два нуль. Повідомляє головний центр спеціального контролю. В той же час це не єдина загроза. На залишок липня та весь серпень на Україну насувається катастрофа, втім на Росії вона буде в декілька разів потужні. Про все по порядку. На Волині зафіксували смерч просто посеред поля. Люди стверджують, що крутило у селі Дмитрівка Луцького району. Крім того, торнадо починало закручувати і в Львівській області. Сьогодні в Україні стався землетрус, який можна було відчути. Про це повідомляє головний центр спеціального контролю. За даними фахівців, землетрус стався о нуль другій двадцять два, його магнітуда склала три і шість. Епіцентр землетрусу знаходився в Решетилівському районі Полтавської області, на захід від міста Полтава на глибині десяти кілометрів. За класифікацією землетрусів відноситься до відчутних, коливання відчуваються, особливо на верхніх поверхах, йдеться у повідомленні. Шкоди, на щастя, не завдано, втім це уже чергові дзвіночки. Землетруси були і в Закарпатській області, і в Хмельницькій та Чернівецькій протягом останніх шести місяців. Після одного з таких навіть зупиняли на перевірку другий реактор Хмельницької АЕС. Експерти кажуть, що кількість коливань не змушує хвилюватися чи непокоїтися, адже вони не виходять за межі норм. Зазвичай вони невідчутні, останній сильний відчутний був другого травня. Проте його епіцентр знаходився у Словаччині магнітудою п'ять і один з епіцентром у районі Прешова. Потрусило й Західну Україну, зокрема Закарпаття та Львівщину. Українців очікують небезпечні природні явища. Нагадаємо, що раніше метеоролог Ігор Кібальчич в коментарі Телеграфу попереджав українців, що вже цього літа нас очікують небезпечні природні явища. Він зазначив, що в Україні зростає кількість випадків утворення торнадо та смерчів, які можуть стати ще небезпечнішими. Метеоролог зауважив, що минулого літа погодні умови були досить сухими, особливо на лівобережжі, а цього року можливе збільшення кількості дощів і посилення грозової активності. А із підвищенням інтенсивності гроз зростає ризик виникнення екстремальних погодних явищ, таких як град, смерчі та торнадо. Зі слів Кібальчича, смерчі в Україні насправді вже не є рідкісним явищем. Щоправда, зазвичай вони короткочасні і проходять над полями чи лісовими масивами, тож часто їх просто ніхто не бачить, зауважив фахівець. Утім, посилена активність гроз може призвести до значних Ускладнень, зокрема град може пошкодити врожай, а шквальні вітри можуть спричинити серйозні пошкодження в населених пунктах. Еколог Олександр Соколенко в коментарі для Т С Ен крапка ю а пояснив, що є регіони на планеті, де торнадо відбуваються частіше, наприклад, на півдні США або у інших штатах, над якими пересуваються повітряні маси з океану. Коли вони зустрічаються з контрастними повітряними масами, це сприяє утворенню торнадо, тому вони там більш руйнівні і можуть знести цілі поселення, що подекуди і трапляється. В Україні торнадо та смерчі менш небезпечні, але природа їхнього утворення однакова. Еколог додає, що справді торнадо та смерчі раніше були в Україні, але більше ці природні явища фіксуються саме на півдні України, там, де з одного боку є вплив моря, а з іншого боку більша сонячна активність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.